Договорнячка не буде. Трамп розчарований. Після розмови Трампа і Путіна Трамп розчарований, і про це пишуть всі світові ЗМІ. Чому так сталося? Трамп доклав дуже багато зусиль, щоб Україна погодилася на тридцятиденне перемир'я. І ми погодилися, а Путін його відкинув. Але ніби домовилися, що ми один одного не будемо бити по енергетиці. Тим не менш, це більш вигідно Росії, ніж Україні. Отже, зараз в Україні всі бояться того, щоб відбувся якийсь договорнічок. Але що ми бачимо? Дуже добре, що Україна погодилася на тридцятиденне перемир'я, тобто ми показали, що ми готові вести переговори. Але Путін відкине цю пропозицію, скоріш за все, на тридцятиденне перемир'я не погодиться. І це буде дуже важливий сигнал для американських партнерів, для Трампа особисто, що з Путіним домовитися не так просто, як він вважав. І зараз взагалі події розгортаються більше на користь України в цих перемовинах. І дуже правильне рішення, що Зеленський погодився на тридцятиденне перемир'я. Але чи піде Путін на угоду з Трампом на тих умовах, які він пропонує? Невідомо, але скоріше за все так, тому що він дуже переживає, що Україні дадуть ще більше зброї, і тоді ми можемо забрати назад свої території, які сьогодні тимчасово окуповані. Взагалі, як ви ставитесь до угоди Трампа з Ер Еф? Пишіть в коментарях.